Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка готова про корупцію не лише розповідати, а й співати, танцювати і навіть малювати. Аби ви тільки почули і зрозуміли, як нещадно і безкарно у вас крадуть. чотири мільйони на готель для родини судді Конституційного суду.
То той готель, що суддя має, та?
Так, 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 так. Антикорупційний бєспрєдєл у Криму.
Осуществляет на территории Крыма, по сути, экстремистскую деятельность и проводит тренинги по противодействию органам правопорядка.
А також як заплатити шість мільярдів доларів за право спалювати гроші. дві тисячі дев'ятого року суддю Львівського апеляційного суду Ігоря Зварича посадили на десять років до в'язниці за хабарі. Його начальника Олександра Пасенюка теж посадили, але вже у крісло судді Конституційного суду. Ну, чому б ні? Олександр Пасенюк людина дуже готельна, перепрошую, дуже гостинна. У його квартирі зареєстрований цілий готель. Та й дружина пана Олександра причетна до непоганого бізнесу. Щоправда, родина Пасенюків все це спростовує. Ну добре. Про бізнеси, якими не володіє суддя Конституційного суду Олександр Пасенюк, дізнавалась Аліна Стрижак.
Ну, є в українців така привичка засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Хто доларом.
Ця фраза судді Ігоря Зварича стала кращим жартом дві тисячі дев'ятого року. Очільника Львівського апеляційного суду звинуватили у хабарях. Чоловік викручувався як міг.
Та я тут скинути вам на шию. Камера знімала? Знімала. Будь ласка, дивіться.
Проте суд судді не повірив. Засівальник сідає на десять років із конфіскацією. І одразу ж у ЗМІ з'являються протоколи допитів Зварича. Суддя пояснює, грошей не брав собі, а от начальнику конверти з грішми передавав. Ще й за відпочинок платив. Начальником Зварича, тодішнім головою Вищого адмінсуду, був Олександр Пасенюк. І якщо Зварич нині гріє нари, то Пасенюк – крісло в Конституційному суді. Правда, і туди він теж потрапив зі скандалом. Під час таємного голосування за кандидатуру Пасенюка депутат Юрій Литвин вкинув у скриньку цілу пачку бюлетенів.
Ось тут зараз кинута пачка представником фракції партії Літвина, блоку Літвина. Чим здійснена фальсифікація? Це я відповідально заявляю. Достато було з газети.
Програма «Наші гроші» зацікавилась, як нині живеться колишньому шефові Ігоря Зварича. Його квартира ось у цьому будинку, в столичному районі Позняки. Бачите дерев'яну дошку, на якій від руки написаний номер? Бачите двері, заліплені скотчем? Мабуть, тут живе найбідніший суддя у світі. І найчесніший, звісно. Однак саме за цими дверима зареєстрована фірма «Отіум Плюс» з уставним фондом чотири мільйони гривень. Документи говорять, це готель. Телефонуємо за вказаним номером і пробуємо забронювати номер.
Алло, доброго дня, це готель?
Так, готель.
А скажіть, будь ласка, у вас є місця на наступні вихідні?
Мабуть, що є.
З'ясовуємо, власник готелю – пасинок судді Пасенюка Богдан Ковальов. Цікавимось, звідки в нього такі гроші. Може, готель насправді належить судді, але йому по закону бізнесом займатись заборонено. От і переписав хату на кота, тобто готель на пасенка. Ковальов запевняє, відчим у цій квартирі не живе, готелів немає.
Це не є так. Це не є правдою. То, що ви кажете, це не є правда.
Щоправда, сусіди запевняють, суддя у цій квартирі таки мешкає.
Тоді, як ото, як власть мінялася, як його тут охраняли, ого. Тут возле кожного під'їзду отак по п'ять, по десять чоловік стояло, щоб його не застрелили. І приїжджало три машини з охраною, все, забирали його.
Зараз вже так не охороняють?
Ні,
Але все одно з охраною їде, так?
а як?
До готельного бізнесу від судді Пасенюка веде ще одна стежка. Дружина судді Зоя Ковальова є співвласницею юридичної фірми «Алекс». Її бізнес-партнер, юрист Андрій Комаров, тісно пов'язаний з готельним бізнесом. дві тисячі п'ятого він значиться керівником і засновником ТОВ «Бухівток». Пізніше виринає як керівник і засновник П П «Яворина». На Львівщині, у містечку Східниця, за адресою обидвох фірм знаходиться величезний готельний комплекс «Санта-Марія». Власники готелю запевняють, суддя Пасенюк до їх бізнесу не має жодного стосунку.
Можу вас запевнити, що він не належить. Ні, ну, з Києва нікого в мене тут немає, е, співвласників. Е, і ми давно вже, давно з Андрієм Комаровим, ну, так розійшлися, в принципі.
Проте перший же лісник Східниці знає, що тут належить судді.
До церкви як повертати, то його, Якраз до церкви і потім на підйомчик, і якраз ту дорогу доїжджаєте до Санта-Марії.
Угу. То що десь скільки? Кілометр два?
Десь так буде тобі.
То той готель, що суддя має, та?
Так, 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 так.
Але це ще не все.
Готель Санта-Марія реєструвався свого часу на київській вулиці Трублаїні, ось у цьому будинку. Цікаво, що тут і досі зареєстрована фірма дружини судді Пасенюка «Алекс» і кілька наближених до суддівської родини контор. Цікаво, що всі вони по документах є, але насправді нема.
Ми знайшли Андрія Комарова. Після годинної розмови чоловік відмовляється говорити на камеру. Пояснює, не телезірка. Каже, він звичайний юрист і аудитор, простіше консультант. Реєструє бізнес, а потім його продає. Тому й адреса, на яку записані різні фірми, одна. Партнеркою справді є дружина судді Пасенюка. Але справа прибутку не приносить. Готельний бізнес у Східниці зареєстрував для друзів. Попросили. Але суддя Пасенюк тут ні до чого. Пасинок судді має готельний бізнес, але зовсім не у Східниці, а начебто у Буковелі. Хочете, перепитайте у дружини судді. Так і робимо. Зою Ковальову знаходимо у селі Проців під Борисполем. Тут суддя має дачу. Поряд будується його син Кирило. Жінка судді переконує, зовсім нічого не знає.
Ну, от, власне, звідки чотири мільйони на такий готельний бізнес?
Е, Я не можу сказати, не знаю ніяких подробиць щодо мого сина. Не знаю. Не, його, його бізнесом не, некомпетентна, скажімо так.
Проте запевняє, нам треба чекати на дзвінок.
Візитку, і е, він зв'яжеться з вами.
Близький до суддівської родини Комаров також був засновником компанії All Seeds Group Україна. Це один із монстрів виробництва олії на Україні, розповідає експерт.
Це в першу чергу два маслоекстракційні заводи. Це було Кіровоград Олія та в Миколаєві завод, а також це були портові потужності.
Сам Комаров запевняє, що реєстрував підприємство для друга. Що ж, непогана послуга. Згодом цю олійну компанію продали за сорок два мільйони доларів компанії «Кернел». Знову збіг, але готелем «Санта-Марія» теж керує людина з олійної галузі Володимир Овечко, який також є власником кіровоградського олійного заводу «Градолія». Фірма «Алекс» не єдина, якою спільно володіли дружина судді Пасенюка та Андрій Комаров. І ще у них була фірма «Кпаюг». Зараз у засновниках записані інші власники – Дмитро Єрмоленко та Георгій Шалдерван. Єрмоленко відомий як генеральний директор і співвласник бренду «Зібра», що продає товари для дому «Батлерс», біжутерію «Сікс» та одяг «ай ем». Його компаньйон Шалдерван запевняє, із Пасенюками мали спільну компанію, але це збіг, таке буває.
То есть, скорее всего, она к нам эта компания перешла уже, как, го- ну, как готовая.
На питання, чи Зібра належить Пасенюку, відповідь бізнесмена однозначна.
Опровергну полностью. Здесь нет ничего общего вообще.
Ми з'ясували, Єрмоленко і Шалдерван не просто отримали компанію «Кпаюг» у спадок. Протягом дві тисячі четвертого року вони володіли нею разом з дружиною Пасенюка, а вже потім переоформили підприємство на себе. До речі, нинішнє дітище Єрмоленка та Шалдервана компанія «Зібра» також зареєстрована в одному будинку з фірмою «Алекс». Проте сам Єрмоленко це пояснює тим, що фірма Андрія Комарова є його аудитором і податковим консультантом. А суддю Пасенюка в житті не бачив. «Кпаюг» – підприємство неприбуткове. Його купили для нової бізнес-ідеї, яка ніколи не матеріалізувалась. Ідеї Ярмоленка, які матеріалізувались – мовна школа «Спікап» та компанія «Маратекс», що продає одяг під марками «Еспріт», «Алдо» і «Рівер Айленд». Ми тиждень просили коментарів у Олександра Пасенюка, чи пов'язаний він з готелями, престижними марками одягу та школою англійської мови. Секретарка судді каже, не в курсі.
Нічого не можу сказати, бо я, в принципі, не в курсі цих питань. Давайте я в нього спитаю, що він скаже, то я зателефоную, гаразд?
І так цілий тиждень.
Не можу вам нічого обіцяти, на жаль.
Ми вийшли на сина судді Кирила. Мій батько ніколи не займався бізнесом, а тому ніколи ні на кого його не переписував, запевняє хлопець. Причетність його родини до названих компаній заперечує. Особа Дмитра Ярмоленка мені і моїй сім'ї, пише, невідома. Який готель належить зведеному братові, не скаже, бо не пам'ятає. І запевняє, що реальні статки судді Пасенюка згодом оприлюднять у декларації. Тим часом син іншого судді, Ігоря Зварича, розповів нам, що у в'язниці батько не гає часу, а пише книжки. Відносинам із паном Пасенюком Ігор Зварич присвятить свою третю книгу. Що ж, чекаємо. Як і декларацію про доходи судді Пасенюка. Сподіваємось, її він писатиме не в мемуарах. Вкрав сто тисяч у людей. Звалюй все на ю ес ей. Найсмішніша корупційна історія тижня – це пригоди маленького, такого дуже-дуже маленького рекламного ролика маленького кримського містечка, яке сплатило за цей ролик стільки, ніби його знімали у Голлівуді. Як американські спецслужби змусили чесного чиновника до непристойної поведінки? Дивіться просто зараз. Приїжджайте до нас у Судак. Простий ролик з простим мотивом виготовили для тисяча вісімсотріччя кримського містечка. Довжина усього тридцять секунд, планів і того менше. Та є одна особливість, яка дозволить подивитись на цей шедевр по-новому. Зараз ми покажемо цей витвір спочатку, але тепер будемо рахувати секунди та вартість кожної секунди для кримського бюджету. Дивіться уважно.
Шалені двісті сімнадцять тисяч витратили із розумом. А саме, розбили на суми до ста тисяч гривень, адже на них можна не проводити тендер. Тож ридайте, рекламісти, за цей ролик сплачено шістдесят сім тисяч оренда камери на два дні, сорок три тисячі оренда комп'ютера для монтажу на два дні, дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень креатив, сім тисяч транспорт. А ось як пояснює ці витрати голова Республіканського комітету Криму з інформації Вадим Волченко. Пряма мова.
тысяча восемьсотлетие Судака праздновалось в две тысячи двенадцатом году, тогда же ролик и транслировался, был передан в мэрию. А информация в интернете появляется практически в середине февраля этого года. Почему? Информация от якобы правозащитной организации, которая вообще известна, существует на американские ю эс эй ди-овские гранты и осуществляет на территории Крыма, по сути, экстремистскую деятельность и проводит тренинги по противодействию органам правопорядка, организации массовых беспорядков. Почему именно сейчас? Наверное, хочется отвлечь внимание от чего-то другого. Но вот от чего, это уже как бы думать каждому из нас. Думать нам никто не запретит.
Американські екстремісти – це трохи забанально. Пану Волченко варто виділити дев'яносто дев'ять тисяч гривень на креативну групу з вигадування відмазок. Адже сподіватися, що якісь кошти витратять на очистку пляжів, здається, не варто. Зазвичай корупційні схеми доволі складні, проте я спробую розповісти про них максимально простою мовою. Від сьогодні започатковуємо нову нерегулярну рубрику, назвемо її «Корупція на пальцях». Сьогодні розповідь про плани уряду побудувати нові заводи. Заводи зі спалення грошей. Сьогодні поговоримо про оборудку, організовану на державному рівні, яка дозволить кілька мільярдів доларів попиляти, кілька мільярдів витратити, ну, ні на що. Отже, є така технологія, називається газифікація твердого палива. Іншими словами, перетворюють щось на газ, у нашому випадку вугілля. Для будівництва заводів з газифікації уряд запланував взяти кредит у Китаю на три з половиною мільярди доларів. Кредит на п'ятнадцять років. За цей час відсотків набіжить ще два з половиною мільярди. І того заводи коштуватимуть Україні шість мільярдів доларів.
Це ось таке число з дев'ятьма нулями. Що ми отримуємо за ці шалені гроші? За них ми отримуємо заводи зі спалення бюджетних коштів. Чому? А ось чому. Закладена ціна однієї тисячі кубометрів газу з цих заводів становить двісті тридцять п'ять доларів. Для того, щоб виготовити цю одну тисячу кубометрів, потрібно дві з половиною тонни вугілля. Вугілля з державної шахти, а саме таке вугілля буде використовуватись, тому що, ну, по-перше, це держпрограма, по-друге, вугільну галузь потрібно якось підтримувати, вона в нас дотаційна. Так ось, одна тонна вугілля з держшахти коштує двісті доларів. Тобто, слідкуйте за руками. Ми беремо вугілля на суму п'ятсот доларів. Веземо його на завод, де з ним дві тисячі людей щось роблять, якось його обробляють, на все це витрачаються кошти кредитні. І на виході ми отримаємо товару на суму двісті тридцять п'ять доларів. Круто! Я зараз спрощу арифметику. Отож, Україна планує витратити шість мільярдів доларів. Це виключно кредит, це без зарплатні, без транспортних видатків, без решти всіх видатків. За можливість спалювати двісті шістдесят п'ять доларів на кожній тисячі кубометрів готової продукції. От палили б вже реально зразу гроші. Тому що такої продукції заплановано чотири мільярди кубометрів. Виключно на сировину. Цей загадковий процес потребуватиме понад один мільярд доларів державних дотацій. Я навіть писати це не буду, це знову дев'ять нулів. Це не копійки, ну це держпрограма така. Цікаво, а якісь плюси у ній взагалі є? По-перше, можна сказати електорату східних регіонів про нові робочі місця, цілих дві тисячі. Головне при цьому промовчати, що просто платити людям зарплатню без створення власне робочих місць було б у дві тисячі разів вигідніше. А можна додати, що доки вони там в Києві на Майдані стоять, ми будуємо нові заводи, ми годуємо всю Україну. А тут є один момент. Ось увесь цей газ, він не для всієї України, він не потрапить у загальну мережу, а газифікаторні станції побудують поруч з трьома хімічними заводами з виробництва добрив, і от газ, він лише для них. Можна було б лише сподіватись, що цей кр-, китайський кредит, його просто розкрадуть і нічого не побудують. Але китайці дають товарний кредит, тобто вони не дають грошей, вони дають свої китайські запчастини. Розумні люди.
Це якийсь наклеп, скаже уважний глядач. Я ж можу просто зараз зателефонувати, і мені додому привезуть тонну вугілля, вона буде коштувати менше ста доларів, і це в роздріб. Ви абсолютно праві, скажу я. Але державне вугілля коштує двісті доларів. І взагалі вся українська державна вугільна галузь тотально збиткова і тримається виключно на дотаціях. Але чому все саме так, ми розповімо вже якось наступного разу. Темі крадіжок у вугільній галузі варто присвятити цілу передачу, тому що багато українських можновладців присвячують цій темі ціле життя. В нас же є всього п'ятнадцять хвилин, тому нові розслідування дивіться вже наступного вівторка. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка своїми наївними малюнками намагається розповідати про якісь абсолютно ненаївні речі. До зустрічі!